Купила йолку в АТБ, а до неї тут є кульки. Щедрик, новорічна акція, повна ціна 300 гривень. Я взяла за 150. Мені вообще за мої покупки було положено 6 таких кульок. Взяла я лише дві. Значить, там має бути якісь солодощі, прикраси на ялинку і, можливо, срібна прикраса. Значить, я взяла дві, першою розпакуємо біленьку. Замотали, звісно, як німецьке сало, ще й стяжками стянули. А всередині у нас золота кулька. Хочу їй вигадати нове використання. Якщо є ідеї, пишіть в коментарях, що туди засунуть. Значить, першому тут у нас іграшка, дзвоник, але вона не пасує до моєї ялинки. Чоколадка, якась бумажка, щоб я завантажила додаток АТБ, і знижка в Укрзолото на 300 гривень. Ну що це за позорисько? Конфеті як символ новорічного настрою. Прикрасу ми з вами не знайшли, але, можливо, знайдемо в новій кульці. Хочете, щоб розпакувала? Пишіть в коментарях.